Привіт, привіт, мої вітанечка, мира добра, друзяки. У нас новий контент. Пропозиція багатьом прилітала, мені також, але її не купував. Для мене вона дуже дорога, а от підписник один купив і прислав відео, за це велика дяка. Ще раз вас вітаю із святами, друзі. Давайте подивимося, що по цій пропозиції. Подобайки, коментики, підписочки приймаються. Ну що, поїхали. Тут у нас, що ж у нас тут є? Тут золото є, є гарантована снігова куля, що нам дасть. Опана! Т-77. Так, що тут? Це компенс буде, чи була ця машина? Ну, зараз подивимось. Зараз подивимось. Ага, дивиться, дивиться, шукає де. Ну, друзі, снігова куля 5000, 5000 повернулись. Ну, це підзалутали, скажімо так, золото. Також це в наборі є ножниці. Угу. Так, що дають? О, 50 листівок. І бізончик падає. Це також золото. Якщо не було золота, дві чорні скриньки, 1000 золота ще і листівки. Ну, друзі, листівки, одна листівка за 10 золота буде мінятись. Тому якщо у вас будуть, скажімо так, не використані, отримаєте ще звідти золото. Так, що у нас тут ще буде? Що у нас ще буде? Так, у нас тут є збери їх всі, назбирався, так. Поїхали, відкриваємо. Що буде? Оце був би ще танчик, третій танчик. Оце б, як кажуть, набір був би реально окупний. Да, дорогенький, друзі, набір. Підвисло, думав, вже буде танк. Ні, ну 1000 золота також зараховується непогано. Ну, грубо говоря, до десятки вже нафармив практично. І чорна скринька дає прохід на другий рівень. Так, ще одна. Тут, на жаль, не пощастило. 300 золота. І давай, я знаю, що повинно випасти третій рівень. Хотілося би, ну, ай-яй-яй. Шкода, друзі, тут нам не пощастило. На жаль, далі не випало. Але непогано. Підлут золота вже є. Буде можливість далі щось прокручувати. Друзі, таке вийшло відео. Напишіть свої коменти, вподобайку поставте. Як вам ця пропозиція? Вас з наступаючим новим роком. Миру вам та вашим сім'ям. Всім па-па.